Всіх вітаю, двадцять сьоме грудня. Давайте ще розглянемо кілька питань та новин. Що тут пишуть? Папа Римський прийняв запрошення відвідати Україну. Ось так. Папа Римський прийняв запрошення відвідати Україну. Ну, давайте це... До чого це? Це гарний сигнал чи поганий? До чого це? Чого він взагалі? Ось саме зараз вирішив, при-, е, прийняв запрошення відвідати Україну. Папа Римський. Чого? Король Пентаклі, четвірка кубків. Плани. Є плани. Що за плани в нього? Україна. А, справедливість. Колесо фортуни. Він їде, щоб змінити ситуацію. По справедливості. Їде. Щоб змінити ситуацію. Смерть, трансформація, очікування, якісь... Щось запропонує, щось буде казати стосовно трансформації, завершення. Папа Римський. Повішений і бідність, башня, допомога. Я вам скажу так, що по цьому розкладу він тут, типу їде як по справедливості, а насправді буде дотискати та е, залякувати різними негативними ситуаціями. А ну ще раз давайте, чого Папа Римський погодився приїхати в Україну? Та що буде тут? Що він запропонує президенту? Відлюдник. Відлюдник, землі. Знов будуть розмовляти про припинення війни і про те, щоб ми віддали Р Ф ось цього пажа Пентаклі. Те, що вже окуповано, те вже все не наше. Він щось йому запропонує, буде щось тут розповідати, що в нас нема сил, у вас зв'язані руки, у вас недостатньо фінансів, що Р Ф набага-, набагато, вона могутніша, вона сильніша, більша і ось так далі, і так далі. Оце він буде казати. Маг, з одної сторони, це буде якась маніпуляція. На домовленості, типу погоджуйтесь вже на домовленості, бо вже далі тягнути нема куди. Ось це він буде пропонувати. Повішений, заморозка. Остановка, зупинка, заморозка. Так, наступне заморозка, заморозка війни – це дуже поганий сценарій для нас. Треба дотискати. Очільник фонду «Повернись живим». Як воно буде? Як воно буде? Що дійсно буде оця заморозка?
В очі, всі в очікуванні справедливості, в очікуванні правосуддя. Ми в очікуванні правосуддя, що все ж таки це буде не заморозка, а будуть якісь гарантії безпеки на роки. Сім кубків. Ні, заморозка ні. Сім кубків ілюзія, ні. На заморозку тут ніхто не погодиться. Вищий суд, пота, імператор, помірність. Помірність. Україна погодиться на е, помірність. Це знаєте, що як е, п'ятдесят на п'ятдесят. Ось так. Не так, як хоче Р Ф, повністю все. Не так, як хочемо ми, повністю все обратно, а якось посередині. Це постійно показує. І ось тут домовленість. Все одно, все одно та сторона на це теж не збирається йти. Далі ви питаєте, чи правда, що, чи правда, що на кордоні, чи правда, що зараз в Польщі на кордоні або біля кордону дуже багато зброї від С Ш А і її не пропускають. Чи це правда, що зброя від С Ш А, її багато в Польщі і її не пропускають через кордони? Це правда? Туз, ж- туз мечів, повішений, помірність. Тягнуть, чогось тягнуть. Е, м, Зупиняють і якось тягнуть. Да, саме зброю. Сім мечів. А ну-ка зараз обман, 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 обман. Знаєте що? Тут як? Що прям взагалі не пропускають, це обман. Сім мечів. Це щоб нам затуманить наші е, мозги. Її пропускають, але якось повільно. Тут ось чекайте, тут чекайте. Якось повільно, але її пропускають. І якось пропускають її так, щоб ніхто не бачив, щоб е, туди не прилетіло, щоб її не здали. Дивіться, тут неспроста її пропускають повільно і якось, знаєте, от стоїть ешелон, да, її ось і пропустили. Ні, її пропускають, знаєте коли? Відлюдник, коли темно на вулиці, щоб ніхто не бачив. Ні, це неправда, що не пропускають. Її пропускають, але воно якось повільно йде, але вона йде. Ось так. Бо тут дві карти обману. Так, далі.
Ось новина, я тільки зробила зранку розклад. Р Ф практично вийшла на трасу від Покровська до Дніпра. Прям вийшла. Це каже депутат Дружківської міської ради. Це правда, що Р Ф вже практично вийшла на трасу Покровськ, Дніпро, е, Павлоград. Це правда, що Р Ф вже практично вийшла на трасу Покровськ, е, Павлоград, Дніпро. Це правда? Дурень. Двійка мечів, ні. Ну, ні. Вісім жезлів. Да, вони, вони туди пруть. Це їхня мета. Е, Але щоб вони прям вже практично вийшли і практично ось уже зараз або завтра переріжуть, ні, двійка мечів, неправда. Обстріли, вони пруть в тому напрямку, їх там багато. А ну давайте ще раз. Вдасться Р Ф перерізати трасу е, Покровськ, Павлоград, Дніпро? Вдасться їм перерізати трасу Р Ф Покровськ, Павлоград, Дніпро? Удар. Шість жезлів. А ну-ка, паж пентаклі. Удар переможний, переможний. Вдасться їм перерізати трасу Покровськ, Павлоград, Дніпро? Буде, е, там буде йти боротьба. Там ось, е, там боротьба йде за це. Ніхто ж її так просто не віддасть. Чи вдасться? Кордон. Їх там багато дуже. Де робота? Чи вдасться їм перерізати трасу Покровськ, Павлоград, Дніпро? Ну, дивіться, ніхто її так просто не дасть, не, не здасть. Зараз показує, що там буде, ось, бачите, п'ять, п'ять мечів, п'ять жезлів, боротьба. Робота, боротьба, захист. Будуть робити все, щоб цього не сталося. Будуть тримати до останнього. І це показувало і зранку. А прям, що її вже практично перерізали, і вони туди вийшли, я скажу, що це неправда. Двійка мечів, ні. І ще я забула зранку м, подивитися, а казала, що подивлюсь. Запор- Запорізька атомна станція, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що чекає? Що чекає? Давайте, чи буде, чи буде деокупація? Чи повернеться в Україну Запорізька атомна станція в дві тисячі двадцять п'ятому році?
М, Боротьба. Маг. Україна. Вони нею шантажують Україну. Повернеться, дурень. Якісь домовленості будуть. Дивіться, тут домовленості падають. Тут будуть торги ще йти стосовно неї. Домовленості по ній якісь будуть. А, диявол. Він не хоче повертати її. Та сторона її не хоче повертати. Будуть йти якісь дискусії, розмови, можливо, воно затягнеться. Буде йти робота стосовно повернення в Україну. Боротьба. Чітка боротьба. І я хотіла запитати небезпеку. Небезпека двадцять п'ятий рік. Запорізька атомна станція. Небезпека. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи буде небезпека? Запорізька атомна станція, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Десятка. Так. Небезпека. Жезлів. Україна. Повішений. Ні, помірність. Лякати будуть, щось там придумувати будуть, але воно падає більш-менш. По- е, Помірність. Рівновага, баланс. Да, залякувати будуть чітко. Дев'ятка мечів будуть залякувати. Бачите, дев'ятка мечів, колесо фортуни і сонце, що, типу, знов там відключили від е, світла, е, ще там щось, ще це залякування. А в принципі тут баланс, помірність.